Доброго дня, підписники! Сьогодні хочу вам показати нашу сівалочку С Р З чотири два. Вона у нас буде зараз зі знижкою по класній ціні, тому хочу вам розповісти про неї більш докладніше. Значить, дана сівалка у нас чотири і два метри захвату, вона у нас іде з транспортним пристроєм, вона у нас на електроприводах висівних апаратів, вона у нас з системою контролю висіву, вона у нас на ось таких ось демпферних, е, е, гумових демпферах з прикочуючими колесами. Тиск на сошник е, біля шістдесяти кілограмів. Це сівалка для е, роботи по обробітку. Нержавійка стінка нашого баку буде стійка до е, агресивного середовища добрив. Ось такі ось полімерні пластикові висівні апарати турецького виробництва. Класна сівалка, сучасна. Також дану сівалку можна, кому це задорого буде, наприклад, у такій комплектації, можна поставити варіатори, зняти електроприводи, поставити варіатори, це буде дешевше. Ну і головне, ціна. Значить, ціна у такої саме комплектації з електроприводами буде сімсот тисяч гривень з транспортним пристроєм в комплекті. Якщо ж ви не хочете електроприводи, тоді ми поставимо варіатори, і ціна такої сівалки буде п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Звертайтеся, чекаємо на ваші дзвінки.